Доброго дня, шановні жителі та гості столиці. Не дивлячись на тривоги та різні незгоди, ми все одно вітаємо вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам таку довгоочікувану перемогу.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Насправді зайшла подивитися на Різдвяний експрес і е, почула музику. Я живу музику обожнюю і дуже була здивована, що такий відбувається концерт.
У кожного мрії свої, але спільна у нас є мета.
Я якраз тільки приїхала з поїзда, і, якщо чесно, я півроку була за кордоном в Англії, і у мене аж сльози вийшли від щастя. В принципі, це був дивовижний концерт.
Ти в мене рідний дім, батьківський поріг. Я тебе люблю, дихай вільно, країно, для мене ти. Моя свобода, моя сила, я вірний син своєї країни.
Мені затронуло душу. Я не знаю, як люди, це і новорічне свято, і свято, що це військові підготували. Ну, це дійсно дуже було прекрасно.
Нас не лякає, не лякає, що світла немає. Зе Се У нас не підведе. Зе Се У Орки всі розіб'є.